Скласти задню та передню половинку штанів лицевими сторонами до середини, порівняти верхні, бантові та бічні зрізи та сумістити контрольні точки. Для зручності сколоти кравецькими булавками. Зметати на відстані від зрізу півтора сантиметра. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Зшити середні зрізи подвійною машинною строчкою на відстані від зрізу півтора сантиметра. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Строчку виконати від початку зрізу до контрольної точки, яка знаходиться в ділянці застібки. Розрізати ножицями тимчасову нитку через три-чотири сантиметра і видалити за допомогою кілка. Припуски шва зшивання припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Розкласти припуски шва зшивання в різні сторони і припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.